Щоб ми були наповнені Твоєю присутністю, Боже, Твоєю радістю, Боже, Твоєю силою, Господь, Боже, Твоєю вірою. Ми дякуємо Тобі, Господь. Алілуя! Славимо Тебе! Славимо Тебе, наш Цар! Алілуя! Амінь! Алілуя! Незрівняно бути з Богом. Алілуя! Це правда. Амінь. Незрівняно бути тим. З ним. Це мрія. Це мрія. Ну, розумієте, це, це, знаєте, з ним бути, це ревнувати по ньому. Якщо ти будеш ревнувати, ревнувати. Обов'язково. Він недалеко, він поруч завжди. Да? Приблизьтесь до мене, Біблія каже, приблизьтесь до мене, і я тут, оп, я вже поруч. Я завжди чекаю тебе. Я завжди, знаєте, як батьки завжди чекають своїх дітей. Да? У кого є діти? І коли вони десь далеко. Ну, от невже навіть у них є свої родини, я от розумію у тому, от у них, у дівчат вже є чоловіки, але все одно ти бажаєш зустрічі з ними. Тобі хочеться з ними спілкуватися, тобі хочеться, щоб вони приїхали до тебе. Ти чекаєш їх, ти готуєш свій, свою оселю, да, особливо щось приготуєш, там, не знаю, там розстелиш уже диванчики там, чи кровать, вже все готове. Ти чекаєш, от так само Бог чекає кожного з нас. Чекає. Він так хоче, він, його мрія. Як я тільки що казав, знаєте, як Адам, де ти? Адам. Адам вже Вже, ми вже про інше думає. Да, він вже про інше думає. Але я думаю, знаєте, завжди Бог щось хоче нам казати. Завжди. Ну, завжди. В Домі Божому Біблія каже, приготуйтесь більше до слухання, до того, що ж чуєте. Навіть не до жертвоприношення. Тому що церкву Бог створив для того, щоб ми е, отримували від нього щось. Да? Ну так Ісус, це віра, це віра, це питання віри, тому що Бог каже, я створю церкву свою. Це не людина створила її, не мер міста, не президент, там, і не той хто. Це Бог створив. Він сказав, я хочу так, вам потрібно це. Це інструкція до нашого життя, розумієте? Що нам потрібна, людині потрібна церква. Амінь. Людині потрібна церква. Тому що, ну, без церкви можна, як це, атрофіруватися. Це тіло, тіло Христа. Алілуя. Я своє сьогоднішнє слово, знаєте, таке, Бог мені дав назву «Я важливий в Царстві Божому». Амінь. От скажи зараз, я важливий в Царстві Божому. Розумієте, часто буває, я сам це проходив. Чому? Я часто говорю про те, що я сам проходив, ну, в своєму житті, через що Бог проводив мене. І це дійсно, ну, я не знаю, для когось там проблема, не проблема, чи, ну, не знаю, як назвати там, але, але з цим теж треба боротися, і через це Бог проводить людей, навіть таких серйозних служителів, які, а, які, будемо казати, е, ми читаємо про них в Біблії. І вони дійсно були такими сильними е, служителями Бога. Але до цього, до того, як вони стали цими служителями, вони сумнівались самі в собі. Вони сумнівались. Ну, я не знаю, наскільки це нормально, ненормально. Я проходив це. І, мабуть, кожен, кожен, кожна людина, та, кожен, хто приходить, не, не тільки, да, в церкву і, і так десь там на роботах десь, а особливо ми говоримо про церкву, ти в чомусь можеш сумніватися в своїх силах, в своїх можливостях, в своєму призванні і так далі. І Бог хоче, щоб ти розумів, що ти дуже важливий в Царстві Божому. Ти дуже важливий.
Бог не помилився. Розумієш? То, що ти, те, що ти знаходишся сьогодні в Домі Божому, в церкві, саме в цій церкві, хтось в іншій церкві, це не помилка. Це не помилка. Він не помиляється, хто знає, що Бог не помиляється. Він відкрився тобі. Ви розумієте, те, що ми маємо сьогодні, як люди, повіривши, прийнявши Ісуса Христа як Спасителя, послухайте, це дуже-дуже потужне откровіння від Бога. Те, що ми знаємо, віримо в те, що Ісус Спаситель. Не Ніколай Угодник, ні там, не знаю, там Дєва Марія, чи може там ще хтось, Мунтян там і так далі, і так далі. Ви розумієте, це велике відкриття, що ти повірив в те, що Ісус Спаситель і Бог, я не знаю, як, ну, обирає, да, ми колись, можливо, зрозуміємо, але від Нього те, що ти повірив. Не сам я такий. Я довгий час не вірив. І навпаки, я а, а, якби відкидав від себе все, що було зв'язано там з церков'ю, з вірою і так далі. Навпаки, ми були грішниками, грішними, ми грішили, ми жили своїм життям, ми вважали себе найрозумнішими, і що ви мені можете взагалі розказувати, я сам все знаю, як мені жити. І це шлях, який ми проходили, але Бог щось побачив в тобі і в мені. І він каже, послухай, ти потрібен в царстві моєму. Я бачу в тобі потенціал. Я бачу. Ти не бачиш, а я бачу. Так сталося з Мойсеєм. Пам'ятаєте? Це а, коли Бог призвав Мойсея на служіння. Хто читає Біблію, Мойсей, він, да, він був практично приближений до фараона, але коли він за, а, захистився зо, за свого, ну, як сказати, а, а, єдиноплеменника, ну, будемо казати, близького, ближнього захистився і вбив а, надзирателя, йому прийшлося убігати, да? Але це Божий план. І коли Бог прийшов, коли цей куст а, запалав, Бог прийшов і сказав, ну, почав говорити з ним, призивати його на служіння. Це Вихід, третя глава. А ну давайте відкриємо. Вихід, третя глава, десятий вірш. З десятого, десятий, дванадцятий вірш. Просто прочитаємо, що отож піди, це Бог каже Мойсею. Отак одного разу Бог каже в твоє і моє життя. І це відбувається, це сто процентів. Так само він казав колись мені.
Отож піди, я пошлю тебе. У кожного фараон свій. Розумієте? У кожного свій фараон.
Да, амінь.
Я пошлю тебе до фараона і виведи з Єгипту. Бог показує йому, що мало того, що ти будеш мати вплив на фараона, ти ще комусь допоможеш. Розумієш? От кого він бачить в тобі і в мені. Що не просто ти навіть переможеш фараона, чи будеш мати вплив на ньому.
Так, амінь.
Він бачить в тобі того, який допоможе, який поведе за собою. Він бачить тобі великий потенціал. І він каже до фараона, і виведи з Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих. Далі Мойсей сказав Богові, дивіться, буває таке. Чому я кажу, я проходив це. Я, знаєте, дивився на себе, ну хто я такий? Розумієте, коли ти бачиш когось поруч, можливо, це твої уяви такі, це да, навіть, навіть не, він не є таким, ця людина, не є такою. Але ти бачиш її такою. Ти сам, можливо, намалював її такою, що вона крутіша за тебе. Він крутіший за тебе. Голова краще, ніж рука, да? Чи вухо. От глаза, от вони роблять роботу. А що я ногтик там чи ще щось? Знаєш? А насправді все важливе. Розумієш? Але ти думаєш так, людина думає так. Що, що він, от він, да, а що я? І він каже, хто я, щоб мені йти до фараона і вивести з Єгипту синів Ізраїлевих. І далі.
Сказав Бог.
І, і сказав Бог. І Бог каже, оце, оце важливо почути від нього.
Амінь.
Дуже важливо почути від Бога. Якщо ти почуєш це, оце слово, коли Бог каже, я буду з тобою. І ось тобі ознака, що я послав тебе, коли ти виведеш народ із Єгипту, ви звершите служіння Богові на оцій горі. Ну, саме головне, що Бог каже, я буду з тобою. Я буду з тобою. Не дивись на нього. От не дивись на нього. Не дивись, який він. У нього опит є. Він уже десять років, дванадцять років, можливо, в служінні. Він п'ятнадцять, двадцять років в служінні. Ти не дивись на нього. Дивись на нього як на приклад. З нього теж щось можна взяти. Але у тебе особливе призвання. У тебе особливе призвання. Ти важливий такий, як ти є для мене. Коли Бог призвав дванадцять учнів, розумієте, пам'ятаєте? Це Луки, давайте теж відкриємо, а, а, Луки дев'ята глава. Ми прочитаємо з першого по шостий вірш.
Він покликав. Скажи зараз. Він покликав. Він покликав. Мене він покликав. Да, ви, можливо, через людей. Можливо, через когось. Хтось прийшов, Юра підійшов, тобі треба йти. Приходь в церкву. Це він каже в моє життя. Коли ти чуєш там приходь, це він каже. Це він, це його бажання, щоб ти приходив. І покликав дванадцятьох, дав їм силу і владу над усіма демонами і уздоровлювати від недугу далі. І послав їх проповідувати Царство Боже і уздоровлювати хворих і далі. І сказав їм, нічого не беріть у дорогу, ні посоха, ні торби, ні хліба, ні срібла, і не майте по дві одежі. І в який дім зайдете, там залишайтесь, і звідти рушайте в дорогу. А якщо десь не приймуть вас, то, виходячи з того міста, обтрусіть порох з ваших ніг для свідчення супроти них. Вони пішли, проходили поселення, благовістили і оздоровлювали всюди. Тобто перший вір, перший вірш, він покликав, він покликав, і вони почули. Я розумію, що у них теж у кожного був якийсь сумнів. Хто я? Хтось, да, ми читаємо, хтось взагалі а, казав, ну а що може бути доброго з Назарету? Да? Хтось так от, ну, откровенно, відверто казав, а що може бути доброго з Назарету? Да? І якби кожен, як, знаєте, як кажуть, зі своїми мухами. Але головне, що він покликав. Вони важливі, ти важливий, важливі в Царстві Божому. Для чого? Вони не ж пішли заробляти гроші. Розумієте? Вони не пішли заробляти гроші. Вони не прийшли, він послав їх не, не, якби не, не устраювати своє життя, купувати дома, машини і так далі. І це непогано, це теж непогано. Але якщо буде найважливіше, якщо ти будеш розуміти і вірити в те, що ти важливий в Царстві Божому, і на тобі є призвання. Ви знаєте, що таке дванадцять? дванадцять, хто знає, що а, означає число дванадцять? Чому дванадцять? дванадцять – це церква, це повнота Божого народу. Повнота Божого народу. Отак він бачить нас.
Він бачить повноту. Тому ти не помилка, і я не помилка. Ми повнота. Можливо, нас тут більше, ніж дванадцять. Але це образне число дванадцять, повнота Божого народу. Ми в повноті. Алілуя, Боже, слава тобі. У тебе призвання. Саме для того ти народжений. Ми таку пісню співаємо. Бог закликає нове покоління. Ось ми тут, бо ми народжені саме для, в цей час. Хто вірить в це? Саме в цей час Бог дав життя тобі і мені, щоб призвати, покликати, послати, і щоб ми були, е, приносили плід в це царство Його. Амінь. Завжди ти будеш робити вибір сам. Ну, це зрозуміло. Мойсей, бачите, там вагався, так вагався. Ну, може, не я, а я ж не можу. Він там далі, якщо ми читаємо, я ж говорити не можу. Як він, він так намагався не виконати цю Божу волю, знаєте, відректись від свого призвання, але Бог, таке, друже, буває таке в твоєму житті, в моєму буде, тобі скажуть, ні, ти скажеш, та ну я не можу, я ж не. Ні, ти попробуй. Ти спробуй. А оце спробуй ти. Ти спробуй, у тебе вийде. Чому? Тому що я буду поруч. Ми тільки що читали. Я буду поруч. Ти сам не будеш, я буду поруч, я буду тобі давати, я буду тебе надихати, я буду давати сили, я буду, я буду, я буду вести тебе. А ти веди їх, а я буду вести тебе. Алілуя, слава Господу. Для Бога немає дрібниць, дрібниць. Він дивиться на тебе, як на своє дитя. Розумієте? От ти пам'ятаєш, ми, я тільки що казав, ти ж завжди пам'ятаєш про своїх дітей. Чи ти, можливо, забуваєш їх взагалі там? Те, я взагалі не пам'ятаю про них, <laughs> навіть не пам'ятаю, як звати. Ні. Ти пам'ятаєш про них, знаєш, як звати їх, знаєш кожну цю родиночку, да? Амінь? Тома, знаєш? Все пам'ятаєш. Пам'ятаєш кожен, можливо, шрамік, який там десь ударилась. Ти все пам'ятаєш про них. Ти все одно вони для тебе діти. Чому? Тому що ціна була заплачена. Ціна, ти в дитинстві платив ціну. Погано, коли батьки не платять ціну, да, кидають своїх дітей. А ти платив ціну, ти не досипав, ти не доїдав, ти віддавав йому саме вкусніше. Знаєш, суп їш, опа, м'ясо дітям. Саме цю юшку похлібав, опа, і, і там пірожина хочеться, ні, дітям треба дати.
Чому? Тому що ціна заплачена. Це твоє. Ти дав йому свою кров, своє все віддав. Так само і Бог. Він завжди, він хоче передати тобі і завжди нагадувати, наскільки ти цінний. Наскільки ти цінний продовжувати рід. Да? Ми ж хочемо, щоб продовжувати християнство, да? Християнство, нести далі. Тому ти, на, ти навіки в Божому царстві, амінь. Ти не на сьогодні тут. Діти твої не на сьогодні тільки тут. Сьогодні і все. Царство Боже, воно навіки, все пройде, все пройде. Все згорить, можливо, чи там згниє, чи ще якось. А Царство Боже, воно не пройде. І вже зараз ми живемо в ньому. Хочеш, не хочеш, а ми живемо в вічності. Тому що те, те, що буде відбуватися, як люди називають смертю, це просто буде перехід. Раз, і ти вже на небесах, як в тому фільмі. Чик, і ти вже на небесах. Алілуя! Боже, дякуємо. Дякуємо тобі. Откровіння, яким він подарував тобі і мені, да? Це те, що він живий. Розумієте, те, що він живий. Люди раніше, раніше, ну, вони всі вірую, вірили, всі були віруючі. Євреї, да, як ми читаємо Старий Заповіт, неможливо було не вірити, тому що це взагалі, ну, можна було за це просто побили камнями, вбили і все. Скажіть тільки, Бога нема. Сьогодні люди кажуть спокійно, да? Бога нема. А я атеїст, а Ленін завжди живий, а ще хтось завжди живий. А там Віктор Цой завжди живой, пам'ятаєте? Всі, да, от хтось живий, а Бог ні, Бога нема. Тому від велике откровіння від нього, що ми розуміємо, що він живий, що він цар, що у нього є царство, і ми є співучасниками цього царства. Амінь. Ми віримо в те, що Ісус помер за мене, віддав своє життя. Це откровіння. Це откровіння, без, без якого ти не будеш розуміти, і взагалі ти навряд чи будеш служити йому і, і поклонятися йому, і взагалі служити в царстві. Якщо ти не розумієш, яку ціну за тебе він заплатив, раз, і з якого рабства він тебе витягнув. Розумієте, дуже важливо не забувати, не забувати, дякувати, да, бути вдячним йому, свідчити, тому що коли ти це все маєш, от ти маєш від нього, ти прийняв це, Бог живий, Ісус Спаситель, Ісус Цілитель. Слухай, більше нічого не треба для того, щоб проповідувати Євангеліє.
Цього достатньо. От цього достатньо, що ти віриш в це. Ти вже можеш виходити і казати, послухай, Бог живий. Ісус Спаситель. Він віддав життя за мене. Я був таким, таким. Ти навіть можеш не знати Євангеліє. Послухай, можеш не знати його, можеш не читати, ну і ще, але я, ну читати треба, це не те, що я кажу. Ти можеш на, е, на пам'ять не знати. Знаєте, багато свідчень. І наші друзі, ті, які, ну от у нас друзі, яких Бог а, колись теж звільнив від залежності такої сильної. Вони самі свідчені, пастор Віктор, пастор Олександр Парфенюк. Він не знав, не знав Біблію, у нього була брошурка, він казав, брошурка така. Але Біблії він ще не знав. Не знав місць писань таких, знаєте, як ми сьогодні, там, ібо так возлюбив Бог світ, що віддав свого сина. Але було свідчення, найголовніше свідчення, розумієте? Пам'ятаєте, ця самарянка, вона побігла. Чому вона побігла? Вона сказала, що подивіться на людину, яка сказала мені правду, істину. І так само ми, просто я хочу вам сказати про того, який відкрив мені правду. Він правду мені, це правда, це істина, що Бог живий. Це істина. Істина, що Ісус помер за мене. Це істина. Істина, що я важливий в царстві Його. Це істина. Це істина. Розумієте? Бог хоче бачити нас в повноті, от в цьому повноті Божого народу, повноті. Тому що коли ми разом, знаєте, разом нас багато, нас не подолати. Нас не подолати, коли ми разом. Коли ми, знаєте, така пісня у мене там є класна, ми спів... ну, це, вона давно була написана, Геша Гвоздь, я її співаємо, оце ти і я, ми завжди будемо поруч. Пересічними нас не назвати. Розумієте? Тобто помилковими нас не назвати, то що там помилка, що ми от з Тарасом, Юра в одної церкві. Ні. Бог бачить нас, щоб ми допомагали друг другу, один одному, щоб ми служили один одному, щоб ми бачили а, потребу один одного. Амінь. Ну так не буває, щоб ми жили в домі одному, одному домі. Ну, буває, на жаль, але ну, не повинно бути. Щоб ми жили в однем, в одному домі і не бачили потребу, наприклад, дружини, там, чоловік дружини, там, чи навпаки, чи своїх дітей, чи близьких своїх. Це неправильно, да? Коли ти відвертаєш очі. <laughs> Да? Тарас там тянет що-то там, а Юра йде.
Пройшов. Так, ну це неправильно. Схватив і разом, Тарасику, давай я тобі допоможу. Опа, разом. То ти що, так легше ж нести. Тому запам'ятай, ти важливий. Ти важливий в царстві Його. Ти важливий в домі Його. Ти важливий. Ти не маленький якийсь там гвинтик, знаєш, такий ржавий, там, хоча і цей можна привести до ладу. Амінь. <laughs> Бог очистить і ще закрутить, і ще буде, буде на ньому щось триматися. Алілуя! Слава Богу! Жив Господь!